Наша гостя Юлія Нікітіна, координаторка лінії правничої допомоги ЮрФем «Підтримка». Пані Юлія, добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Власне, що робити людині, яка тут зіткнулася з домаганнями? Тобто є якийсь протокол, скажімо, який би раз би допоміг їм, тому що ситуація така, що, забігаючи наперед, Катерина Родак разом з колегами склала Google форму і попросила туди анонімно заповнити всіх, хто зараз зазнає схожих домагань. І вже були трохи шоковані, бо таких людей є доволі багато, і це є свіжі е, випадки, не там десятирічної, п'ятирічної давності. Отож, е, форма протоколу якийсь, що зробити, якщо це трапилось з тобою?
Звичайно, немає якогось такого конкретного протоколу, це все залежить від кожної справи, від кожного випадку індивідуально, але є такі конкретні, яких варто дотримуватися. Це перше, якщо ви зазнали сексуальних домагань і у вас є можливість зафіксувати такі дії кривдника, до прикладу, на відео, запис, аудіозапис, можливо, ви маєте змогу зберегти скріншоти повідомлень, якщо такі мали місце. Так? Або, наприклад, були свідки того, що трапилося, ви можете взяти їхні контакти, адже під час звернення до правоохоронних органів чи до адміністрації вищого навчального закладу такі докази можуть допомогти підсилити вашу заяву, так, ваші слова. Проте, якщо у вас не було можливості зафіксувати будь-які інші, отримати будь-які інші докази, це не, не варто хвилюватися, тому що ваші свідчення – це теж є досить одним з таким основним доказом, так, і вони теж дуже є важливими.
Як свідчить практика студенток-журналістик, це не є доказом, тому що кожній з них говорили твої слова на противагу професора абсолютно нічого не означають. Отож, якщо нема доказів, ви розумієте, що ситуації настільки дивні, ти не завжди розумієш, що ти зараз тебе там чи зґвалтують, ну в кращому випадку будуть цілувати, обіймати, ти не встигаєш вийняти телефон. Е, є якісь, ну і свідків теж нема, бо це не робиться привселюдно. Е, як, ну і повторити ситуацію теж не хочеться, так, щоб це е, зняти на відео. Е, як в таких випадках, тому що, власне, це найбільший страх жертви, говорити про це голосно, бо скажуть, що вона обманює або наговорює.
На жаль, тут я з вами згідна, що з практики просто свідчення постраждалих є мало, хоча вони теж є основним доказом. Так, але Тут потрібно саме працювати над суспільством і над тим, над стереотипним мисленням, так? Що зазвичай в нас досі існує стигма про те, що жінка сама винна у тому, що трапилося, і сама винна у таких сексуальних домаганнях, тому що вона була одягнена там не так, був в неї макіяж не такий. А тому тут треба працювати в першу чергу з суспільством, так, з їхнім мисленням, як це, ем, як це взагалі відбувається. Ну, тут важливо зазначити, якщо ви, наприклад, зазнали там зґвалтування, то, звичайно, було б добре, щоб ви звернулися зразу за медичною допомогою, аби зафіксувати будь-які пошкодження. Якщо є можливість зберегти одяг, так, які могли б залишити певні біологічні сліди, це теж буде надзвичайно важливим під час розслідування такого злочину.
Це ми говоримо, якщо вже про важкі моменти, а харасмент в собі ж, наскільки я розумію, не враховує, власне, зґвалтування. Тут йдеться про домагання, процес, натяки, слова, обійми. До чого це все я? Наскільки взагалі важко працювати в суді з цими, ось такими справами? І чи взагалі вони доходять до суду?
Ну, в нас недавно відбулися дуже позитивні зміни в законодавстві, і з'явилася окрема стаття сто сімдесят три з позначкою сім в Кодексі України про адміністративні правопорушення, яка передбачає відповідальність саме за сексуальні домагання. Тому що до дев'ятнадцятого грудня такої статті не існувало, і взагалі сексуальні домагання кваліфікували як дрібне хуліганство, що є взагалі неправильно, тому що це порушення моєї ав-, сексуальної автономії, так, а не суспільного спокою, що має в нас, е, дрібне хуліганство. Тому зараз у нас з'явилася окрема стаття, і одне ж від-, якраз вчора я аналізувала судову практику, вже є рішення і вже притягують кривдників за цією статтею, так, ем, за сексуальні домагання. Тому будемо сподіватися, що, м, ця стаття буде, е, діяти і якраз кривдники будуть нести відповідальність. Тому це дуже позитивні зміни, що в нас з'явилася окрема стаття, яка передбачає саме відповідальність за сексуальні домагання.
А яка це відповідальність? Є якісь вироки, там, не знаю, це штрафи, це виправні роботи, це ґрати?
Мгм. Це адміністративна відповідальність, і вона передбачає штраф там від тисячі трьохсот гривень до, е, дво-, тисяч, дві тисячі шістсот. Це, звичайно, є громадські роботи і виправні роботи.
Ну, на жаль, дуже мало, <laughs> як для кривдників. Але я розумію, що, власне, публічність цієї справи – це є важливіше, ніж е, е, покарання саме, яке отримує кривдник. У мене питання, власне, до ситуації з Львівським університетом, тому що е, Катерина Рудак, колега, е, назвала події десятирічної давності. Е, З свого боку, я можу казати, як випускниця цього факультету, я знаю про події п'ятнадцятирічної давності.
Кількість журналісток, які підтримали мою колегу, так, це є величезна, ну, це є сотні, це не є там, ну, добре, давайте кілька десятків зі своїми дуже схожими історіями або дуже різними деталізованими. Зараз цього професора відсторонили від навчального процесу, можливо, його звільнять. Наскільки взагалі реально такі справи подавати у суд, коли у тебе є свідчення там півсотні людей? Чи взагалі реально подати до суду, зареєструвати цю заяву? І чи будуть її розглядати, і що, власне, з цього може вийти?
Звичайно, позитивним є те, що є багато людей, які готові про це говорити, але тут варто розуміти, що в нас є строки давності притягнення до відповідальності. І, наприклад, якщо стосується адміністративної відповідальності за цією статтею сексуальне домагання, це лише два місяці. І, відповідно, злочини, правопорушення, які були зроблені до дев'ятнадцятого грудня, вони не будуть кваліфікувати за цією статтею. Ну і, звичайно, там вже стовідсотково строки давності пройшли. Якщо ми говоримо про кримінальну відповідальність, то там найбільший строк давності – це п'ятнадцять років, і якщо це є особливо тяжкий злочин. Це залежно, яка це буде стаття кваліфікації. І особи, які, наприклад, зазнали вже давно сексуального насильства від даного викладача, вони можуть виступати свідками, наприклад, в кримінальному провадженні, які, щодо, щодо яких було відкрито щодо осіб, які недавно постраждали від сексуального насильства. Це дуже позитивно, що їх є більше, так, коли більше буде повідомлень, звичайно, поліція буде намагатися а, шукати і намагає, буде намагатися розслідувати даний злочин. Проте одних свідчень, на жаль, як свідчить практика, мало для того, аби притягнути кривдника до відповідальності, зазвичай потрібно ще щось. Ну і ми намагаємося, наприклад, проводити судово-психологічну експертизу, яка може підтвердити, що така особа зазнала сексуального насильства. Так, це досить довгий період часу, це трохи може зайняти навіть рік-два, проте варто повідомляти, варто намагатися а, звертатися в правоохоронні органи і а, таким чином притягнути кривдника до відповідальності.
А максимальне покарання за цією статтею для кривдника яке?
А за якою саме ви маєте на увазі?
Власне, про сексуальні домагання.
Там, так як я вже зазначила, це є до трьох тисяч штраф, громадські роботи або виправні роботи.
Тобто навіть якщо справу оновити по львівському професору, це всього-навсього він обійдеться штрафом у три тисячі гривень. Так? З виправними роботи. А, зважаючи на те, що йому вісімдесят сім років, то жодних, напевно, виправних робіт <laughs> йому не нададуть.
Тут варто розуміти, що насильство, я так розумію, сталося вже давніше, тому за цією статтею він не зможе понести відповідальності. Це а, може бути...
Але він викладач діючий. Ми не знаємо, чи е, ті студентки за останній час теж не зазнавали сексуальних домагань.
Так. Угу.
Так. Ну тут взагалі кожен університет має працювати індивідуально і розробляти політики проти запобігання гендерно зумовленого насильства, і розробляти певний механізм, аби студенти мали ефективний механізм звернутися до адміністрації вищого навчального закладу і повідомити про це, і це, щоб це не було проігноровано. Бо ми розуміємо, що вищі навчальні заклади хочуть про це мовчати, тому що це репутаційні різні ризики, тому, на жаль, така ситуація. Тому це відповідальність кожного університету, щоб вони розробили такий механізм, діючий механізм, аби студенти і студентки відчували себе у безпеці.
Пані Юлі, дуже вам дякую за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Глядачам нагадую, це була Юлія Нікітіна, координаторка лінії правничої допомоги ЮрФем, ЮрФерм, ЮрФем, перепрошую, підтримка. Не бійтеся говорити, власне, про такі моменти, які трапляються у житті. Не бійтеся звертатися у спеціалізовану підтримку до психолога чи до поліції, говорити друзям і що оточуючим. Адже е, сьогодні це звичайне сексуальне домагання, не звичайне, пробачте, просто сексуальне домагання. А завтра це може стати більш е, жахливим злочином, зокрема зґвалтуванням. Не оберігайте тих, хто порушує ваші кордони, які б вони не були.